Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм додаткових 5 жетонів магазину серії легенд натиску від AMD, тому що ця трансляція буде проходити уже завтра ввечері. Потім розберемо деталі вже офіційного анонсу спецвипуску бойової перепустки за Walking Dead. Ходячі мерці, вже відомі строки, базові та поліпшені нагороди, набори за золото і, звісно, Twitch дропси. Ну і в останній частині відеоролика хочу з вами подивитися в бою та детально розібрати характеристики ще однієї машини, що зараз обкатується в рандомі тестерами, а саме ASHIGARU акційної японської ПТ САУ 10 рівня із механікою охолодження гармати і візуальними колесами. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з традиційного нагадування, що завтра орієнтовно з 19:00 на офіційному Twitch-каналі почнеться фарм додаткових 5 жетонів магазину серії легенд натиску від AMD. Відповідно, максимальна кількість зросте до 55 жетончиків. А що це означає? Це означає, що якщо ви чисто теоретично, потенційно хотіли собі прям машину, прям ПТшку 7 рівня Німеччини Krupp Steyr Waffentrager за 55 жетончиків, і ви до цього не пропускали трансляцій, то ви, звісно, можете її забрати. Але у більшості випадків, я думаю, якщо у вас немає, наприклад, Лансена Сі, то, звісно, ви його будете забирати за 65 жетончиків в подальшому в майбутньому. Про ті трансляції, які ще будуть, буду нагадувати, так що не пропустите, друзі, підписуйтеся на Telegram і на канал, це буде для вас корисно. Це така у нас перша інформація, просто нагадування. Далі давайте перейдемо до спецвипуску бойової перепустки за Walking Dead. Уже вийшла офіційна стаття і офіційний відеоролик. Відеоролик короткий і неінформативний, він більше як візуалізація цієї от колаборації бойової спецвипуску цієї бойової перепустки. Це все зрозуміло, але у нас в офіційній статті тут є певна корисна інформація. Перше, що йде корисне, це, звісно, строки. Із 6 листопада 6:30 по 17 листопада 5:30. Що це означає? Що в четвер зранку в нас вона стартує і вже зможемо її проходити, і буде вона тривати до 17 листопада, тобто приблизно 11 днів. Тобто за 11 днів нам потрібно пройти енну кількість етапів. Кількість етапів я ніде не знайшов офіційно, і навіть на WOT-експресі на момент зняття відеоролику чомусь цього не пишуть, хоча це дуже важлива інформація, я цього взагалі не розумію. Скоріш за все, друзі, по моїй здогадці, там буде 40 етапів от бойової перепустки. Якщо щось зміниться, то цієї інформації на момент от зняття відеоролика не було.
Що в нас далі йде в статті? Далі в нас йдуть персонажі, друзі, тобто унікальні члени екіпажа, навіть з озвученням їх у нас 5 чоловік. Двох ми зможемо зафармити у безкоштовній прогресії, це Рік Граймс і Ніган. От конкретно цих двох ми зможемо безкоштовно забрати. Те, що буде у спеціальних наборах з іншим ігровим майном, то це Деріл Діксон, Губернатор і Мішон. От конкретно ці три ще універсальних члени екіпажу будуть у нас продаватися за голду в наборах. Що стосується H3, то він буде в нас у поліпшенні, звісно, от лінійці нагород з 3D-стилем без притулку. От так він буде називатися. Що стосується самої цієї машини, то я її розбирав у попередніх відеороликах по характеристиках, але якщо коротко її охарактеризувати, то це машина із хорошою динамікою, з хорошим оглядом, з комфортною гарматою. Але в той же час з мінусів це дуже погане бронювання навіть в башті, тобто ця машина буде пробиватися. І дуже велике КД між пострілами, 5 секунд, от барабан на 5 снарядів, але для того, щоб ви його розрядили, вам потрібно аж 20 секунд. Це дуже, чорт забирай, довго, хоча і середня шкода на хвилину тут приємна. Коротше кажучи, специфічна така машина, звісно, 3D-стиль виглядає, ну, непогано. Непогано, в принципі, як для цієї колаборації, я так думаю, що багатьом він і сподобається. Деталізований з багатьма елементами, зараз ви його бачите на своїх екранах. Що стосується базових і поліпшених нагород, то, звісно, вони вже опубліковані. От серед базових нагород у нас унікальна кастомізація, тобто 2D-стиль, напис, друзі, і деколь. Тут навіть дві деколі, 4 дні преміум аккаунта, 800 бон, 700 тисяч кредитів, 6 резервів на вільний досвід і досвід екіпажу на 1 годину. Також у нас є 4 резерви на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину, 20 настанов для обладнання на вибір, трофейне обладнання також на вибір, непогано, як завжди, в принципі, і було. Ну і члени екіпажу, які я вам називав до цього, це Ніган, от конкретно, і Рік Граймс. Ну і медаль той, хто вижив, це за успіхи в межах події бойова перепустка, тобто потрібно її пройти, от всі етапи, це все зрозуміло. Це у нас такі базові нагороди. Що стосується поліпшених нагород, то у нас тут також ідуть елементи кастомізації, включно з 2D стилем, вороття нема. Далі у нас йдуть 12 днів преміум аккаунту, 12 тисяч вільного досвіду, небагато, як завжди, в принципі, і було. Кредити 400 тисяч, 12 резервів особистих до бойового досвіду на 1 годину, 100% до речі.
Плюс 50% до кредитів на 1 годину, 9 резервів, 4 універсальні довідники, 24 універсальні фрагменти, ну і відповідно головна нагорода, ту, яку в основному всі захочуть забрати. Хоча, ну, я не можу сказати, що ця машина там дуже прекрасна чи хороша, просто така посередня, мабуть, буде машина, її дуже важко буде реалізувати. На мою суб'єктивну думку, я ще не грав. Якби в мене був прес-аккаунт, то я б зміг вам її показати, але у тих, у кого є прес-аккаунт, вони вже, я так думаю, сьогодні ввечері, чи коли їм там дадуть добро, зможуть продемонструвати. Тому подивитися ви зможете цю інформацію, звісно, це само собою, друзі. От такі в нас поліпшені нагороди. Плюс до того у нас є от набори, їх три. Вони в нас також будуть доступні 6 листопада 6:30 по 23 листопада 23, друзі. Перший набір у нас метод Mission. Тут у нас член екіпажу Mission, серія бойових завдань, за виконання яких ви отримаєте 800 компонентів, 20 особистих резервів з бонусом плюс 50% до кредитів на 1 годину, а також 20 завдань на X5 досвіду. Другий набір «Помста губернатора», член екіпажу губернатор, серія бойових завдань, за виконання яких ви отримаєте 500 бонів, 3 навчальні брошури для кожної нації, універсальний посібник і особистий навчальний посібник, а також 25 завдань на X5 досвіду. Це в нас такий другий набір. Ну і третій набір «Снайпер Деріл». Тут у нас член екіпажу Деріл Діксон, 2D стиль «Ласкаво просимо до нового світу», легендарний 3D-обвіз, шафа для утримання ходячих. До речі, це все продемонстровано. Зараз я виведу цю інформацію. Епічний 3D-обвіз, кулемет рятівників, рідкісний 3D-обвіз, система приманювання ходячих, зібрана данина та спорядження для виживання. Непогано, в принципі, вони виглядають, друзі. Бачите, от тепер 3D-обвіси навіть додають до таких спеціальних от колаборацій спецглав бойової перепустки, але це все буде платно. Не знаю, яка буде ціна на набори, я так думаю, що мінімальна десь 3,5, 4,5, 5 тисяч от буде от так стартувати приблизно, в залежності від набору. Це все подивимося, коли вийде на основу, звісно, буду показувати ще з гри. От така, друзі, в нас інформація по цій колаборації. Звісно, в нас ще є незначні бойові завдання, є безкоштовна пропозиція, яку треба буде забрати просто в вкладиці отам бойової перепустки от внутрішньоігровому магазині. І плюс до того будуть, дивіться, які бойові завдання з мінімальними нагородами. Тут чисто розхідники і унікальні оці елементи кастомізації. По твічдропсах також тут нічого такого глобального немає. Бачимо, як це все, друзі, виглядає, тому зачитувати це не буду. Переходимо тепер до ASHIGARU.
І так, друзі, зараз ви бачите, як виглядає ця машина ASHIGARU, акційна японська ПТшка 10 рівня з механікою охолодження гармати і візуальними колесами. Я от якось не звернув уваги, чи їй можна збити от гуслю по типу, як щоб вона зупинилася, чи вона буде на кшталт тих самих колісних машин, напевне, все ж таки на кшталт колісних машин, коли просто буде сповільнення у випадку влучання по колесах. Скоріш за все, тому що от на Вотекспресі скрізь зазначена інформація, що ця машина з механікою охолодження гармати і з візуальними колесами. Що це означає? Візуальними колесами? Це що неповноцінна колісна база чи повноцінна? Я так думаю, повноцінна, ну судячи з усього, що вона не повинна б зупинятися повністю при влучанні по колесах. Підкажіть цю інформацію, якщо хтось більш спостережливий. Перше, що будемо розбирати по цій машині, це, звісно, вогневу потужність вже за традицією снаряди. Базовий снаряд у нас тут бронебійний, пробиває він на близьких дистанціях 277, на 500 метрах 263. Тобто в цілому непогане бронепробиття, 1250 метрів на секунду. От швидкість польоту базова також хороша, але альфа всього 390 одиниць шкоди. Тобто великої альфи немає, це можна сказати навіть маленький показник. Підкаліберний снаряд 332 от пробиває на близьких дистанціях, 313 на 500 метрах, при тому, що швидкість польоту у нього 1540 метрів на секунду. Звісно, альфа так само 390 одиниць, але от швидкість польоту взагалі прекрасна, дуже комфортна, класна, можна навіть сказати. 332 пробиття також, в принципі, буде вистачати в основному, 313 на 500 метрах також немало. В принципі, немало, це аж на 500 метрах, тобто якщо так розраховувати от на 400 метрах, то у нас приблизно буде там 320, ну, наприклад, 320 мм, а це для багатьох буде вистачати навіть на таких дистанціях. Тобто в цілому непогані снаряди. Звісно, з мінусів це альфа, 390 одиниць, це мало, тим паче для ПТшки, і вона виглядає взагалі як СТшка якась, аж ніяк вона не схожа на ПТшку. Осколково-фугасний снаряд тут непоганий, пробиває 105 мм на усіх дистанціях, 1100 метрів на секунду летить, тобто в цілому хороша і комфортна така швидкість польоту і комфортне бронепробиття, що не менш важливо, тобто на картон можна їх буде використовувати. 510 одиниць шкоди тут підвищена альфа, тобто наскільки на 120 от одиниць шкоди. От такі, друзі, у нас снаряди. Що стосується інших характеристик, то ми можемо побачити, що в нас доволі хороший ДПМ в базі 3437. Тобто прекрасний ДПМ 6,81 от у нас час перезаряджання, друзі, але це якщо ми будемо просто по КД вести вогонь, у нас буде точність 0,31. Це в базі, вона доволі хороша, друзі, але фішка тут охолодження гармати, тобто якщо ми будемо чекати 11,63 секунди з моменту от пострілу здійснення, у нас відбудеться охолодження гармати, і тоді точність у нас взагалі стане 0,20.
Тобто дуже хороша, і це, друзі, базовий показник. Бойовим братерством, допайком, всіма справами це все буде апатися ще більше. Тобто тут дуже хороша буде точність, точніше, можна навіть сказати, є. 1.34 час зведення взагалі прекрасний, але, друзі, не все так просто з цією гарматою, тому що в нас тут погана, як для ПТшки, стабілізація. 0,26 в русі, 0,26 при повороті корпусу і 0,18 при повороті самої башти. Тобто в нас характеристики от по точності прекрасні, також у нас прекрасний час зведення, але, друзі, ми будемо при русі, при повороті корпусу і при повороті самої башти от відчувати оцей розкид. Тобто нам в будь-якому випадку треба буде зводитися, не буде такої ідеальної гармати, як лазер, що ви будете їздити і всіх роздамажувати практично на ходу. Тобто розкид у нас однозначно є, і це, звісно, своєрідний мінус. Хоча гармата по інших характеристиках дуже комфортна. Що стосується мобільності, 39 км вперед, 20 назад, друзі, при питомій потужності 24. Тобто максималка в нас, звісно, обмежена, але прекрасна питома потужність, як в хорошої стежки, тобто набирати ми її будемо доволі так швидко і впиратимемося в цей максимальний показник по швидкості. Ну, в будь-якому випадку, можливо, навіть треба буде використовувати комплекс підвищення рухливості Т3 для цієї машини, для того, щоб змінювати позиція, можливо, і не треба буде, це в залежності від стилю гри гравця, який на ній буде грати в подальшому, звісно, це все подивимося. Що стосується швидкості повороту корпусу 41,72, ну, в принципі, як в СТ-шки, друзі, ну, як для ПТшки, це, ну, непогано. Швидкість повороту самої башти 35 градусів, не дуже швидко, але все ж таки башта обертається повністю, 180 вліво, 180 вправо, це все зрозуміло. Що в нас тут ще є? Ага, кути є. Кути опускання гармати мінус 10, кути задирання гармати 16. Тобто, друзі, опускання в нас комфортне, задирання не саме найкраще, але все ж таки можна викручуватися з такими кутами вертикального наведення. Що стосується живучості, то тут у нас не все так просто. 1800 запас міцності нашої машини, 380 огляд, тобто не самий найкращий огляд, це ми вже усвідомлюємо, навіть 390 не дали. Також по хпшках, ну, не дуже багато, як для 10 рівня, будемо чесними. І по бронюванню у нас тут не все так просто, тому що по корпусу 70, 30, 30, по башті 150, 40, 40. Якщо подивитися на приведену броню, то ми можемо побачити, друзі, що в нас тут практично ніде і немає бронювання хорошого. Можливість, звісно, рикошети від підкаліберних снарядів, тому що кути є, але все ж таки в основному будуть пробувати. НЛД тут приведена броня в районі 64 мм, От стик ВЛД і НЛД 70 мм приблизно, 71 там, ВЛД десь 66 мм приблизно. Ну і що стосується башти, це найбільш така броньована зона, то тут у нас, якщо дивитися от по щоках, 159 приблизно, маска 179 мм, 170, 159. Ну, лючок немає навіть ніякого сенсу дивитися, тут в районі 60 мм, але, друзі, хто туди буде стріляти, якщо це абсолютно картонна машина, дуже велика, від артилерії привіт повний, дивіться по бортах, яке бронювання. Отут 30 мм, по башті 44 мм, ззаду 30 мм, артилерія привіт, зверху 25 мм, бачимо. Ну, приведена броня тут різна, буває корпус 20, там башта 25. Це не важливо, друзі, все буде і по фулки проходити. Тобто ми доволі така велика машина, яка буде практично все приймати, але в той же час у нас доволі така комфортна гармата, хоча і з поганою стабілізацією. Не знаю, наскільки вона актуальна буде в рандомі, подивимося, звісно, пишіть свою думку про цю машину, тому що з одного боку тут прекрасний шалений такий ДПМ 3437, це доволі такі, ну, хороші значення, друзі. Звісно, це з стандартним оцим коефіцієнтом точності 0,31, друзі. Тому що якщо ми хочемо вести там снайперський оцей прицільний вогонь, то нам потрібно чекати 11,63, щоб була ця точність 0,20 в базі. Тобто, якщо там розкачається, буде там 0,16, 0,17, скільки там буде, я не рахував. Але суть в тому, що дуже прекрасна точність. Що ви думаєте на рахунок цієї машини? Пишіть, мені буде дуже цікаво це почитати. Ще раз всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.